Я вас вітаю! Ви на сторінці таролога Надії. І зараз ми будемо з вами робити розклад-прогноз на тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше квітня. На що варто звернути свою увагу на наступному тижні? Паж жезлів. На що не варто спрямовувати своєї енергії? Четвірка жезлів. Чим тиждень буде радувати? Помірність. Чим тиждень може засмутити? Зірка. Що потрібно зробити для досягнення гармонії? Двійка пентаклів. Що потрібно зробити для того, щоб не понести втрат як моральних, так і матеріальних? Двійка кубків. І карта порада. Справедливість. Зверніть увагу, що справа, за яку ви взялися, для вас досить нова і у вас немало досвіду. Очевидно, що виходить і вона ще не дуже гарно. Також тут можуть бути і справи, де вам не обійтися без посередників, якісь ремонтні роботи, технічні роботи. Ну щось комусь в будь-якому разі прийдеться перепоручити. Ось на це, будь ласка, зверніть свою увагу. Не звертайте уваги, не думайте над тим, що вам складно зібрати якусь одну цілу стабільну команду. Також не думайте над тим, як складно домовитися із кимось про, про те, що вам потрібно буде повирішувати на наступному тижні. Тут ще може бути про те, що немає завершення. Початок є і починаєте ви з кимось одним, а от завершувати прийдеться з кимось зовсім іншим. Тобто немає якоїсь стабільної робочої групи. Тиждень порадує, вас ніхто нікуди не підганяє. І часу у вас більш ніж достатньо для того, щоб повирішувати якісь свої поточні питання, а також ті якісь питання, які вже тягнуться якийсь певний час, довго. І також у вас вистачить терпіння для того, щоб перенести всі ці домовленості, щоб понаходити посередників, ну і, звичайно, щоб зрозуміти, що та справа, за яку ви взялися, для вас нова і в ній у вас недостатньо досвіду. Засмутить тиждень тим, що результату ви поки що не побачите. Тобто якась ваша ціль, якісь домовленості і так далі, вони будуть ще, ще пересовуватися. Тут також може бути і дистанційна якась робота, дистанційна переписка. Тобто з кимось зустрітися один на один, з якоюсь, з кимось важливим у вас на цьому тижні не вийде. Для досягнення гармонії треба буде суміщати дві справи одночасно. Тут може бути ваша основна робота і якийсь підробіток, який не треба буде поки що покидати ні того, ні іншого. Тут може бути і робота, і якесь хобі, яке все рівно прийдеться підтримувати. Також тут може бути переписка з декількома людьми, з якими треба буде продовжувати вести спілкування.
Щоб не понести втрат як моральних, так і матеріальних, заручіться підтримкою хоча б одної якоїсь людини, комусь такому, з ким ви, ви могли б, ну, скажімо так, вилити душу, довіритися і обсудити свої оці от поточні справи, які будуть, які у вас будуть на наступному тижні. І також займіться чи продовжуйте займатися своєю улюбленою справою, тим, що вас радує, ну, скажімо так, для душі. Порада. Дотримуйтеся правил, норм, законів, намагайтеся не виходити за правове поле, будьте справедливими по відношенню до себе, по відношенню до інших, не порушуйте чиїхось прав теж. Розумійте, у чому саме полягає ваша відповідальність, а у чому полягає відповідальність інших людей. Ну що ж, ось таким у нас буде тиждень, нерезультативний, але вже такий, який є. Все рівно я усім нам бажаю вдалого тижня і усяких успіхів.